Десь таке середині ми можемо, от, наприклад, зробити таку, як річка в нас така буде, як перед замком завжди буває такий рів, да? От ми можемо зробити таку річечку, а потім біля цієї річечки
У мене вугілля немає, тому що я буду.
буде такий пагорб. Спочатку, дивіться, я не роблю його дуже темним, так? Потім буду додавати чорноти. В серединці ми можемо залишити таке місце, да, де воно буде, там вхід в замок буде, да?
А замок Монте-Крісто існує?
Замок Монте-Крісто. Монте-Крісто – це острів.
А, точно, це острів.
А граф Монте-Крісто – вигаданий персонаж літературний.
Угу. А, ну да, це я знаю.
Тому не знаю, існує замок Монте-Крісто.
А острів?
От, ой, замок Іф, де він був в заточенні, да? Тюрма, де він, острів, на якому він перебував, існує і досі.
Да-да. Знаю. О, круто.
Да. Там, де він був в заточенні, оцей замок існує. Але зараз це не тюрма вже, більш такий музейно-розважальний центр.
А, зрозуміло.
Да, але,
А якщо б це була тюрма, <laughs> тоді.
да. А раніше це була ще в часи Монте-Крісто, тобто 18-19 століття. Так, і от ми можемо зробити, бачите, в мене вже такі, як утворилися такі, майже такі, може, вежі, да, різного, навіть от різного можна зробити різної висоти.
І можемо навіть робити такі башні, да? Як башня така може бути якась. Ну, в мене більше буде навіть схожий на такий чарівний замок.
А я зроблю свій замок.
Да, звичайно, ви можете свій.
А я свій.
Я вам показала дуже велику кількість замків. Так, ви можете, звичайно, свій зробити.
Якщо не домалювали, да, нічого страшного, ми з вами завтра можемо все домалювати. Поки ми можемо завершити, да, припинити.